Пішов запис. Так, шановні члени, починаємо роботу нашої комісії з питань містобудування, будівництва земельних відносин та охорони природи. Так. На сьогодні у нас винесло скільки? тридцять чотири питання на порядок денний комісії, так?
Так.
Немає якісь треба позачергово чи по черзі всі будемо розглядати?
По черзі.
По черзі, добре тоді. Почнемо з першого питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності. Це хто у нас?
Ігор Олексійович.
Моє.
Кажи, що там?
Максаки Даніловка.
По Максакам Даниловка затверджуємо технічки.
А, це на аукціон хочемо, щоб так.
Да. Да, да, да.
Да, це непогано. Бачимо, як показує у нас практика, бюджет наповнюється потроху. Да? Хорошо, тоді ставимо даний проект рішення. Ну, нікого нема зауважень про інвентаризацію ділянок. Ставимо даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. На наступний проект рішення про виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення з подальшим продажем права оренди на земельних торгах.
Тоже на аукцион <clears throat> виготовляємо із земель учня, з земель запасу на товарку.
Де це? А учню? А, синч на товарку, хорошо. Ти розпігаючи?
С трудом. Я пленные формы то поменяли.
Ага.
Сейчас я разберусь.
Хорошо, нікого більш немає ніяких за...
Це Ігор, то твоє теж, да?
Да.
Да, нікого зауважень немає. Тоді ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Три за. Наступний проект рішення про виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок.
триста шістдесят гектарів ділимо.
Це хорошо, це буде аукціон самий.
На аукціон.
Тільки з технічними правками. Тут у преамбулі будемо дописувати судові рішення, да, посилання на судове рішення.
А що там? Рішення, да? Є рішення. Хорошо, є зауваження, тех- технічні, технічні правки, так?
Більш розпишемо у преамбулі.
У даний проект рішення. Більш немає ніяких зауважень. Тоді ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Вікторія, ти за?
Угу,
Проти, утримався, одноголосно. Три за. Переходимо до і- наступного проекту рішення про виготовлення технічної документації з з землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок. Твої, Ігор Олексійович.
Да.
Це у нас що?
Де це там?
двісті дев'яносто сім.
Блистава.
Да, по Блистові дві ділянки.
Тоже будемо інвентаризувати.
Да, на аукціон.
Хорошо. Нікого більш зауважень нема до даного проекту рішення. Тоді ставимо на голосування. Хто за за даний проект рішення? Проти, утримався, одноголосно.
Три ділянки.
Да, три, три ділянки.
Три, да? Хорошо. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою передачі в оренду для городництва.
Затвердження там.
А, це затвердження, да? Це, мабуть,
По Макошину.
Да, по Макош.
а, це, а, це хтось був там, тут минула чи позаминула сесія.
Забузі, Забузі Супруну.
Я помню.
А, це городи.
Ні, я помню, я помню. Були такі, дозвіл надавали. Нікого зауважень немає. Тоді ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Три за.
Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою передачі в оренду А Т Чернігів Обленерго.
Це ми надавали дозвіл у місті Мені під е, опорами.
Ну да. По, Ш- по Шевченка, по
А,
Перше, по героях Ука- України.
і немає і
а, без
Даже багато і
Да.
да.
зареєстрованих Павло.
Да, он Юрій Валерійович казав, що завтра відключать всю міськраду, всю місцеве самоврядування за борги п'ятдесят тисяч. Отак, ми їм дозволи додаємо. Так, ні в кого більше.
Ну, за- затверджуємо і в
Ну, я понял, я
І передаємо в оренду.
оренду.
зрозумів. Так, нема зауважень, тоді ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Три за. Переходимо до наступного проекту рішення про проведення земельних торгів аукціону. Це у нас виставляється щось, да?
Ну да, а, Максаки, а, що, що затверджували, і Покровське.
Угу.
Три ділянки виставляємо.
Хорошо, бачите, хороший темп, кожну сесію що-то виставляю.
Мгм.
Хорошо, більш немає ніяких зауважень там? Ніяких.
Ну,
Тоді ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно.
два, чотири.
Переходимо до наступного проекту рішення про надання дозволів на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок на умовах оренди для городництва. Це у нас де хочуть городи.
А, так.
Це твоє, Ігор Олексійович?
А, да, Величковка, потом Макошино. Раз, два, три, четыре. Четыре человека.
Всього, да? Це Величковка і Макошино?
Супрун, Реп'ях.
А який це номер рішення?
Ну, тут триста один написано.
триста один так і є.
Так тут Мина невеличка.
Чому?
Що мене? Там Макошино і та, там мене поміняв Валерію в названні.
А, а. Тобто вони вже не в мене хочуть ці.
Ні, це не мене. То просто я рішення старе
Поняла.
А, ти шаблон взяв, да?
взяв, я. Да.
Поняла.
А немає.
Так а де тут? Не написано, де Мена.
Ні, то я думала,
А, поняла. Угу.
Ні, ні.
Я по Величковці.
ми, мену б'ють ті шістдесят соток.
Чотири позиції, да?
Да.
Хорошо, ніяких пропозицій, зауважень немає. Тоді ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно, три за. Переходимо до наступного проекту рішення про припинення права користування земельними ділянками, наданими для городництва.
Оце один.
Ну, отказываются от городного.
Більш таких заяв не було, всіх, що надійшли нам.
Макошино.
Ну, Слобідка і Макошино.
Да. Слобідка, Макошино.
Хорошо. Зауважень нема ні в кого. Тоді ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Три за. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення Барсегян.
Звернулися, вони купили біля мойки будинок і земельну ділянку змінюють для ведення особистого селянського господарства на землю для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
А, ну це було. М. Житло.
Ми на вулиці Шевченка, сорок.
А, я понял.
Хорошо. Ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно, три за. Переходимо до наступного проекту рішення про внесення змін до договору оренди землі, укладеного з Костючком А А на земельну ділянку в селі Покровське.
Ну, звернувся Костючок Анатолій Анатолійович в зв'язку з тим, що змінилася нормативна грошова оцінка земельної ділянки, під майном зменшилася.
М.
Вносимо зміни, але тут треба технічні правки. Тут помилка є.
Хорошо, які правки?
Правка номер зареєстрований в Державному реєстрі речових прав договір, номер неправильно, що в одному, що в другому одинаково рішення.
Номер неправильно. Хорошо, тоді ставимо на голосування даний проект рішення із правками.
Змінити.
Хто за за даний проект рішення? Проти, утримався, одноголосно. Всі за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки, які перебувають в оренді у Чулкова Ю У. Це ділити є, що, да?
Чулков Юрій Олександрович ділить земельну ділянку на три земельні ділянки під майном по вулиці Шевченка.
Ну, це я понял. По Шевченка?
Дозвіл надавали, тож затверджено.
Ну, я зрозумів. Це те, що то.
І змінюємо договір оренди.
Ага.
Припиняємо на одну земельну ділянку, а на три земельні ділянки.
Хорошо, добре. Тоді ставимо даний проект рішення, Віктор Олександрович.
Так, це Чулкова у вас, да?
Чулков, да, триста п'ятий.
Угу, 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 да.
Тоді ставимо даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно, три за. Рішення прийнято. Переходимо до, ну, до наступного проекту рішення про внесення змін до договору оренди землі, укладеного Шевченко Є А.
Звернулася Мовчан Євгенія Анатоліївна в зв'язку з тим, що з укладенням шлюбу, зміною прізвища вносимо і зміною нормативно-грошової оцінки земельної ділянки вносимо зміни до договору оренди.
Ну, тут нема ніяких правок, нема, да?
Що?
Нічого не треба міняти. Без правок, да?
Без правок.
А, ні, тут права.
Хорошо. Добре, тоді ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, три за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про припинення права орендного користування земельною ділянкою громадян Герою Ющенко К В.
Звернулася Ющенко Катерина Васильівна у селі Кукавичах, вулиця Миру, сорок дев'ять, магазин. Вона подарувала дочці магазин, і ми по цій причині припиняємо договір оренди.
А, в зв'язку з відчуженням, да?
У зв'язку з відчуженням.
А подала та я, щоб заключити?
Да, там далі буде.
А, хорошо, добре. Тоді ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, три за. Рішення прийнято.
Переходимо до наступного рішення про передачу в оренду земельної ділянки громадянину Холоду О Г. Це не по...
Ні, Костючук іще ж.
Костючок, внесення змін.
А, вибачаюсь, вибачаюсь, да. Про внесення змін до договору оренди землі, укладеного Костючок А триста восьмий, да, то я
триста восьмий. Ну, знову ж зміна, ну, тут дві земельні ділянки поряд і різне майно знаходиться.
А, це вже був у нас. Ну і договора різні.
Змінилася нормативна грошова оцінка, і в зв'язку з цим ми вносимо зміни до
О,
Доброго дня.
договору оренди.
добрий день, Юрій Ніколаївич, ми вас раді бачити.
Так. Що у вас?
Можна записувати, да, вас?
Не, ну, в принципе, если у вас хватает этого самого, так я... Бо я все равно уже запізнився, так, как бы,
Присаджуйся.
Ну, вже половина тут трохи комісії пройшла.
прошло, да?
Да.
Ну, так тогда уже, как бы, я думаю, что уже да, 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 это самое, как бы, при, привітаюся.
Прям под запись крупним планом, Юрій Ніколаївич. Ми готувалися, дуже раді вас бачити, чесно.
Дуже радий теж.
Ви будете на сесії?
Конечно, обязательно, на сессии буду, но, ну, я ж в этом передовой тоже так пока місяць устаткувався службове питання, так дуже вибачаю, що
Та все, да.
Та ні.
запізнився. Хотів дуже попасти вовремя, но як то
Нічого.
Ні.
людина предполагає.
Чи?
Ну, то.
Голосували чи за Костючок?
Ні, ще ні.
Чи... А, тоді ставимо на голосування.
триста восьме ні.
триста восьме на голосування. Хто за? Проти, утримався, три за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про передачу в оренду земельної ділянки громадянину Холоду О Г.
Ну, звернувся Холод Олексій Григорович у Дягові по вулиці Покровська. У нього магазин. І він, ну, да, що ми збитки нараховували.
Це те, що на комісії розглядали, по збитках, я, я зрозумів.
Ну, там земельна ділянка не там лежала трохи, він усе
Вирішив узяти. Так устаткував уже все?
Да, все
встаткував,
Нарешті, да?
ідеально.
так що передаємо в оренду.
Хорошо. Наконец-то. Тоді ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Переходимо до наступного проекту рішення триста десять про передачу в оренду земельної ділянки Ющенко О В.
Ну, це, да, дочка
Це те, що кавою було, а тепер його.
А, я понял.
прийняла у власність магазин, і ми передаємо земельну ділянку в оренду.
Тепер йой, да? В зв'язку з набуттям права власності на магазин. Тоді ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за, проти, утримався, три з- Рішення прийнято, три за. Переходимо до наступного проекту рішення про передачу в оренду земельної ділянки П П Міжрайпалива.
Да.
О, це,
Звернулося приватне підприємство «Міжрайпаливо», також ми нараховували збитки їм.
це теж воно.
І, ну, з клопотанням надати в оренду земельну ділянку площею два двадцять шість гектарів Для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель.
На связь вийшли вони з нами, да?
Ну, я написала листа, і вони відповідь <laughs> не проігнорили.
Відповіли.
Написала: місто Мена, вулиця Шевченка, дев'яносто три. Чи підпишуть договір оренди, бо там орендна плата висока.
А, ну ясно, хорошо. Ну, висока, я пам'ятаю, що на комісії по збитках там.
Щось там шістсот тисяч. Я не знаю, чи підпишуть, чи ні, але звернулася.
Хорошо, добре, тоді ставимо даний проект рішення на голосування. Хто за, проти, утримався, три за, рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про внесення змін до договору оренди землі, укладеного з Єфименко О А.
Звернулася Леся Анатоліївна Єфименко щодо внесення змін до договору оренди. Змінити орендодавця із Стольненського старостинського округу на Менську міську раду.
М.
Орендну плату встановити у розмірі десять відсотків та продовжити срок дії договору на десять років.
Зауважень немає. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження документації землеустрою з метою передачі земельних ділянок в постійне користування Бистівському загальному закладу середньої освіти перших третіх ступенів Менської міської ради.
Виготовили документації, подають на затвердження і передаємо їм постійне користування.
Угу, хорошо. Добре, ставимо даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Три за. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки ТОВ «Мена Авангард».
Е, Це Піща- по Піщановській вулиці е, брали дозвіл у нас на поділ, а зараз подали на затвердження і вносимо зміни до договору оренди. Та й припиняємо, припиняємо, що на і на два нових вкладаємо.
І два нових, ну. Хорошо, добре, тоді ставимо даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Три за, рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в постійне користування К П «Мена Комунпослуга».
Е, Це по Стольному під е, скважиною.
А, вода, водопровод.
Ну, затверджуємо. Отут з технічними правками там відмінювання.
А, технічні правки тоді.
Угу.
Це те, що на цей,
Под водо, под башнею.
Під м, водонапорним.
на школу, на престарілий оце? Яка це скважина?
Е, Я так не скажу сходу.
То, що в комунального.
Ну, наверное, вона одна.
Шевченка двадцять.
Наверное, вона одна.
Вона, мабуть, моя одна.
Да. Угу.
Хорошо, тоді ставимо на голосування даний проект рішення з технічними правками. Так, хто за? Проти, утримався, три за, рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Це де міняємо
А ну, ще, а який це номер?
триста шістнадцять.
Це номер. Ще.
двадцять п'ять соток десь.
Комунпослуг.
А, це по цьому, по Кука, по Макушину.
А, по Макушину.
Це по Макушину.
По Макушину под скважиной.
Скважиною. Там рішення було прийнято на відведення земельної ділянки, але ділянка сформована і там треба зі проект зі зміною цільового, щоб відокремити.
Угу. Ось міняти. Хорошо, добре. Тоді ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, три за. Рішення прийняте. Переходимо до наступного проекту рішення триста сімнадцять про дострокове припинення права оренди на невитребувані земельні ділянки за межами села Блистова.
Це звернувся громадянин, е, орендар е, просить за згодою сторін припинити договір оренди по Блистові невитребуваних. А наступна заява там надійшла Сираїд на передачу цих земельних ділянок йому в оренду.
Ну, я бачу, сироїди. Хорошо. Добре, тоді ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, три за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про передачу, про передачу тимчасове користування фізичній особі підприємцю Сироїду М І на умовах оренди невитребувані земельні ділянки паї за межами села Блистова. Це передаємо ділянку.
Передаємо земельні ділянки після припинення.
Хорошо, добре. Тоді ставимо даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти, утримався, три за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про визначення статусу рекреаційної зони на території загального користування, що знаходиться в межах міста Мена.
Це дві земельні ділянки, вісім гектарів і два вісімдесят сорок п'ять по Умені рекреаційні земельні ділянки.
А.
Ви, е, визнаємо як об'єкт благоустрою, щоб ми на комунпослугу могла підтримувати.
Валерій Владимирович приїжджав, кричав тут, да? Що позаростало.
Угу.
Хорошо, добре, тоді.
Ми передаємо ці земельні ділянки в постійне користування ми на комунпослуга.
Так це в цьому рішенні, да?
Ну да, да, там третім пунктом.
Ага, хорошо, добре. Тоді ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Три за. Переходимо до наступного проекту рішення про виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки за межами села Учня з подальшим продажем права оренди на земельних торгах.
А, щас, щас. Це не та сама земельна.
Якісь теж торги по Учні, Ігор Олексійович?
Це не та сама земельна ділянка, що
Виготовлення.
Зараз
подожди.
Ну,
триста двадцять. Я казав, вже Учня вже була.
А, ні, це з- зі зміною цільового по Ушні іде у нас. А,
Нічого не відкривається.
Так це та сама ділянка, що ти робив.
а, агро...
два дев'яносто п'ять, тридцять чотири.
Ми вже голосували за неї. Це ж я робила, а, і ти зробив проект, закинув, навірно.
Я ж тобі казала, що я зробила цю
Ну ти ж казав, тебе.
А я.
ділянку.
Так це на- накладка виходить з попереднім проєктом.
Зняти з порядку денного?
Накладка, да, вже. Ну, це, а, а який там
Ну да.
А давай.
був проєкт? Треба перевірити.
На передачу, ні, виставлення на аукціон там чи що? А проведення земельних торгів аукціону триста.
Ні, зміна цільового там була, теж вже таке.
Ні, там. Там зі зміною цільового теж було.
Було то проєкт.
Виготовлення, а, виготовлення технічних, це технічних, тут буде ще проєкт.
Десь в начале, да? А, зміна двісті дев'яносто п'ять.
А ну, я зараз відкрию, двісті дев'яносто.
Виготовлення проєкту, да, двісті дев'яносто п'ять, получается, по Ушні, да.
двісті дев'яносто. Так, подождите, надо открыть. Считаю двести. Да, два дев'яносто чотири тридцять чотири.
Да, ця сама ділянка.
Хорошо. Яка пропозиція ваша снять даний проєкт рішення? Бо вже розглянули його.
Так, ми вже ж розглянули.
Так, надійшла пропозиція зняти даний проєкт рішення, оскільки ми дане питання вже розглянули під номером двісті дев'яносто п'ять. Хто за дану пропозицію? Проти, утримався, одноголосно. Дане питання знімається. Станіченко тоді скажете, що це яке у нас було?
Угу. триста двадцяте.
триста двадцять, що... Переходимо тоді до наступного проєкту рішення про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Лисюті В М.
Це по Дягові надавали дозвіл для городництва, подали на затвердження.
А, да, було. Це ви казали, що там кущі був якісь? Чи ні?
Ні, це не там, це не там, це раніше брали.
А, не там.
Це в минулому році дозвіл брали, а це подали на затвердження.
А, хорошо, тоді ставимо даний проєкт рішення на голосування. Хто за? Вікторія, ти за? Проти, утримався, три за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного проєкту рішення про виготовлення проєкту землеустрою щодо встановлення меж водоохоронних зон та прибережних захисних смуг. Це актуально у нас, да, зараз.
Це по тих озерах, а, де виникло таке спірне питання, де розорені, мабуть, ро- ма- а, можливо, розорені прибережні.
У Кукавичах чи?
М, Вирішили виготовити та замовити виготовлення проєкту, щоб дійсно встановити ці межі, хоча б будемо потрошку якось їх встановлювати.
А, замовити, да?
За чий рахунок?
А це за міської ради, там у нас кошти, екологічні кошти є, які не можна на інші заходи
Наверное, за нас. Цільових.
М.
витрачати. Тобто ми ж на природо, тільки на природоохоронні заходи вони йдуть, можна їх спрямовувати.
Угу.
Ну, хорошо. Аби хватило, да?
Ну да, хватило коштів.
Коштів. Хорошо, добре. Тоді ставимо даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти, утримався, три за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Лисюті А М.
Е, Це також писали на е, дозвіл, і надавали дозвіл, виготовили, подають. Це сім'я, вона, виходить, на тридцять соток, а тут тринадцять соток.
Хорошо.
А не хотіли один сорок три.
Е, Не можна рі- е,
В різних місцях.
А, в разных местах, я понял, да.
різні, ді- да, да.
Ну тоді да, хорошо, добре. Тоді ставимо даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти, утримався.
А ніде нема в законодавстві, що не можна два по шістдесят соток, не більше шістдесят
А.
Не більше шістдесяти.
соток, але в різних місцях можна. Можна на одну людину.
Одній людині.
А де написано, що не можна?
Ні, це тут даже виходить дві ділянки по десь там тридцять і тринадцять, так два города можна було, це в оренду, не власність.
Можна. І де на, що земельна ділянка не більше шістдесяти соток. А вон нам заходять на
А.
Заходить.
реєстрацію, за одним проєктом зроблене, по шістдесят поля ділять.
Ну, просто в нас не було таких, е, якби не, не зустрічалося.
А, поля ціли?
Поля ділять на одну людину по шістдесят соток, а нема в законодавстві такого.
Ну, лазей, і викор...
Не обмежують.
Якщо, якщо, да, є тільки що, що не більше одна ділянка була шістдесят соток
використовують лазейку, да?
Да.
для городництва.
А тут в оренду для городництва хай людина бере скільки угодно.
А на сім'ю можна і на чоловіка шістдесят соток, і на жінку.
Можна, можна на
Ну, так ва- все на одну
На
одного.
людину можна два по шістдесят брати на
одного два по шістдесят.
Можна десять по шістдесят.
сім'ю.
Я кажу, що от
Все, якраз
Так, ви,
ми це
скаже зараз.
ви поменьше розказуйте, <laughs> бо зараз піде.
<coughs> піднімали це питання, от ми на селекторах, ну, а, а де написано?
Ні, ну.
Нема.
А, щоб відмова вам, да, наприклад, щоб відказати.
Зака... Да, нема в законодавстві такого. Може одна людина для городництва без аукціону ціле поле.
І по мінімальній ставці, да?
От. <laughs> Прогалина така є, да.
Так, далі давайте.
Хорошо, так, голосували.
Ні, так тут же, ну що, тут городи реально в людей.
Ні, ну хай беруть.
Ну, от городи, а то буде зараз у нас городи.
Ага. Тут аж то реально, як
По, у Покровському.
Щас, щас десяток іще городов
городи.
Ну, так ми ж так, воно не викладається чи
узяне.
Ну,
викладається?
Викладається, тільки я не знаю куди.
ну а зараз не публікується, це буде, наверное, після
Ну, все.
Це тільки я, ну, хто в групі, наверное, ти бачиш.
закінчення.
<laughs>
Хорошо, добре. Так, голосували ми за Лисю ТМ чи ні? Ні, наверное. Сам тоді на голосування даний
Ні, чого, Лисюту ми проголосували.
А М, да?
Да, проголосували, тоді мій коментар був.
А, тоді хорошо. Хорошо, добре. Тоді переходимо на наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою по встановленню меж земельних ділянок паї громадянам на території Менської міської територіальної громади.
Це мій проєкт. Ну, затверджуємо.
Усі більш нема, там не надходило вам нічого.
Немає, добавляти нічого не треба.
Хорошо, добре. Тоді ставимо даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти, утримався, три за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Менської міської територіальної громади.
Ну, тут треба технічну правку зробити, бо написано вулиця, треба провулок космонавтів.
Провулок. Це який там пункт?
Три сім.
І добавить
А ні, я подивлюсь. Це, це, мабуть, добавити даний проект рішення. Хорошо, тоді даний проект рішення ми з правками у нас буде.
Із добавками.
І з добавками. Так, хай Вікторія ще запише. Щоб нам уже не...
Одна, да?
Да, одиниці.
Есть.
Хорошо, тоді ставимо даний проект рішення на голосування з правками. Хто за, проти, утримався, рі- три за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про надання дозволу громадянам на розробку документації і землеустрою по встановленню меж земельних ділянок паї.
Ну, це ну, да, одна людина тільки.
Всі там? А, ну, вже сертифікату, наверное, вже стільки не осталось. Хорошо, добре, тоді ставимо даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти, утримався, три за. Рішення прийнято. І переходимо до заключного питання нашого порядку денного. Це про затвердження документації землеустрою з метою передачі земельних ділянок в орендне користування А Т Чернігів Обленерго.
тридцять п'ять ділянок по мені.
А, це те, що вони дозвола брали?
Да.
Це ці під, підстанціями чи?
Под, стовбами.
Ну, под столбами, под
Стовба.
І підстанції, там дві
подстанциями.
Хорошо.
підстанції, але вони під стовбами.
Аби тільки вони послуги надавали качественно, да? Хорошо, да.
Будуть.
А?
Будуть.
Будуть колись, да?
Коли затвердимо.
Хорошо, добре.
Когда договора аренды заключимо.
Под- Зареєструємо, да? Хорошо, ставимо даний проект рішення на голосування. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Три за, рішення прийнято. Так, порядок денний наш вичерпався. Всі питання, які були винесені, всі розглянули, да? Ну, Стальниченку тоді скажете, що да, снять, да.
Щоб зняти триста двадцяту.
А ты себе пометки не делала, если будут спрашивать?
А, і я?
А я і так помню.
Все там, где, там, где техни- техничные правки, помнишь?
Ой, це у нас де були?